Я не вірю в жодні забобони, але колись, коли я був дитиною, а я був дитиною,
Дитиною? Ти був.
Каже, а я є дитиною.
а я був, був, був дитиною такою, яка так приходила зі школи, що сідала дивитися містичні історії з Павлом Костіцином.
О, да. А блін, там прикол був такий недавно. Це ж слідство ведуть екстрасенси, озвучує Павло Костіцин, і він там деколи такі фрази: ого, від цього волосся на голові стає дибом, а він лисий.
Стає дибки. <laughs>
Я так завжди з цього сміюся.
У Марії душа забігла у п'ятки. І чесно кажучи,
І потім ту п'ятку вирізають Сурена.
типу, типу, і ти, коли оце дивишся, ти такий йой-йой, а в мене, коротше, як, типу, я народився в селі, і, відповідно, я ходив до школи також в сільській місцевості.
Ой, Сирена.
І там, коротше, був міф, ну, як міф, типу, байка, сіль, сільська легенда, страшилка, що там є міст, типу, і коли йти там вночі біля дванадцятої ночі, то десь біля цього моста, типу, може бути звук ланцюгів, типу, чогось отакого, бо колись там коні втопилися десь під мостом, типу.
Mm.
І,
А це залізничний, а
Це якось не дуже
коротше,
це залізничний міст, так.
страшно.
і одного, ра... і одного разу я йшов, типу, по, ну, біля цього моста, десь піз... пізно це було, це було вже темно.
І змучився як кінь.
І я йду, і я чую звук ланцюгів.
Угу.
А коли тобі десь років десь п'ятнадцять чи, чи шістнадцять, ти такий ой-ой-ой.
Коні йдуть гуляти.
А, а може Вадим, який живе в сільській місцевості, забув, що о дванадцятій годині женуть корів <laughs> з Пасовиська.
Ой-ой-ой. Так це ніч. Це ніч. І там, типу, говорило, що коли цей, е, ти чуєш о, ці ланцюги, то ці коні десь, типу, про, пробігають біля моста. І я чую ланцюги, і я такий ой-ой-ой, що це таке? І я дуже акуратно просто переходжу через цей міст. Мені було тоді дуже лячно. І я бачу з іншої сторони моста, типу, що просто якийсь пес зірвався з ланцюга і бігав товк тим ланцюгом по асфальту.
До речі, а, а це набагато страшніше, ніж уявні коні, які
Це теж страшніше. Так.
І я такий, йо.
топляться.
Ліпше би були коні.
Ну, от отака штука була в моєму житті.